Вітаю шановних глядачів на каналі «Основи сім'ї». Тут буде багато інформації про життя і стосунки. Напевне, кожен з нас хоч раз в житті задавав собі запитання, для чого я живу, який сенс мого життя. На моє переконання, це найважливіше питання, яке може стояти перед людиною. Який сенс мого життя? Пригадую, саме це запитання виникло в мене, коли я навчався в школі в 10 класі. Ішли роки, і я в пошуках відповіді на це запитання провів чимало розмов. І лише через 10 років я для себе усвідомив і живу тим переконанням з відповіді на питання, який сенс мого життя. Я не буду зараз ділитись своєю відповіддю, нікого переконувати, натомість просив би вас поділитися своїм переконанням, який сенс вашого життя. Поділитися в коментарях, мені буде цікаво почитати. Чому це є важливо? Тому що відповідь на питання, для чого я живу, визначає мої життєві цілі. Що я роблю, куди рухаюсь, чим займаюся. Можу сказати, що в молодості, коли я закінчив школу, коли поступив в інститут, служив в війську, закінчив інститут, пізніше займався бізнесом. І я не можу сказати, що в мене були якісь чітко визначені цілі, але я шукав. Я пробував різні напрямки діяльності, громадську діяльність, благодійну діяльність, цей же бізнес. І я був в пошуку. І ось в 2000 році ми з дружиною потрапили на аудієнцію до глави Української греко-католицької церкви кардинала Любомира Гузара. І мали там не просто надзвичайно цікаву розмову, а розмову, яка визначила мої життєві цілі. Він зібрав декілька людей і впродовж години ділився своїми переживаннями, своїм баченням того, що відбувається з українською сім'єю. Він ділився тим, що з кожним роком негаразди в контексті якості сім'ї, розлучення, в контексті виховання дітей, в контексті відповідальності стають якось чим дальше, тим гірше. Але не тільки ділення своїми переживаннями було в основі нашої розмови, а головне, що він презентував нам свій лист, можна сказати так, дорожню карту того, що потрібно робити в країні, щоб системно в ближчій і дальшій перспективі виходити з цієї ситуації, виходити з цієї кризи сім'ї. І в кінці розмови він так по-домашньому, так по-батьківськи сказав такі прості слова. Каже, зробіть щось, як можете, а я вас благословляю.
Ця розмова визначила ціль мого життя, ціль служіння сім'ї. І після того було маса завдань, які кожного року, рік за роком, ти ставиш перед собою і виконуєш. Можливо, деколи важко, можливо, деколи не виходить. Але головне, що ти не зупиняєшся. І ось програма, навчальна програма «Основи сім'ї» – це одне з виконаних завдань. У 2018 році ця навчальна програма була схвалена Міністерством освіти і науки і рекомендована для навчання в закладах середньої освіти як предмет за вибором. З того часу декілька сот шкіл викладають цю програму в різних містах нашої країни. Навіть є міста, де в цілому викладається та програма, це місто Тернопіль. Хочу принагідно привітати тернополян. Але ось сьогодні ми записуємо наш ефір 1 вересня. Це є початок навчального року. Це також є 190-й доба активної фази жахливої війни, яку веде держава Україна. І що ми маємо? Ми в контексті освіти на сьогоднішній день маємо понад 2000 пошкоджених освітніх закладів. 270 повністю зруйновані. Ми маємо факт, що більше 10 мільйонів осіб залишили свої домівки, набули статус біженців, мігрували як внутрішня міграція, так і зовнішня міграція. І ми свідомі того, що понад мільйон дітей сьогодні не зайшли у свої класи, оскільки 20% нашої держави є під окупацією, і всі ці негаразди, про які я говорю, не дозволяють повноцінно навчатися. Іншими словами, дистанційне навчання є на сьогоднішній день фактом. Фактично, чи не половина учнів будуть і вже навчаються дистанційно. І ось ми сьогодні створили і презентуємо дистанційне навчання за програмою «Основи сім'ї».
Відразу хочу подякувати усім тим, хто долучився до цього проекту, ведучим, яких ви бачите на екрані. Їх є у нас 12 прекрасних ведучих, які записали і сформували для вас 52 теми, які ми будемо вам презентувати. Пріоритетно ці теми, вони скеровані на старшокласників, учнів 10-11 класів, але відразу хочу сказати, що теми програми настільки універсально сформовані, що вони будуть цікаві усім, хто цікавиться питаннями стосунків. Стосунків до створення сім'ї, стосунків в житті подружньому, питань народження і виховання дітей. Тому відразу запрошую до перегляду не тільки старшокласників, але усіх, кому ці питання життя, питання формування і існування щасливої сім'ї є цікаві і актуальні. Тут я хочу принагідно запросити ділитися посиланням на цей ефір, підписуватися на цей канал, ставити лайки, тому що саме YouTube формат передбачає такі технічні опції і дає можливість іншим глядачам знайомитися і почати дивитися нашу програму. Нас дивляться педагоги, нас дивляться батьки, і я заохочую вас ділитися цим ефіром, щоб якнайбільше людей могли для себе відкрити, осмислити знову ж таки питання сімейні. Я почав з подяки команді фахівців. Це фахівці, які є педагоги, які є освітяни, які є психологи. Між нами є, серед нас є два кандидати наук, один доктор наук. І цей контент, який ми будемо вам представляти, я переконаний, буде дуже практичним і цікавим. Принагідно, знову ж таки, хочу виразити вдячність великій команді фахівців, які сприяли створенню цього каналу і цих ефірів. Це команда операторів, звукорежисерів, монтажерів, дизайнерів. Особливо подякувати, знову ж таки, двом нашим військовим, які знайшли час прийняти також участь в цій програмі. І зараз я хотів би представити вам логіку і алгоритм того, як саме ми будемо з вами зустрічатися, як саме ми будемо з вами спілкуватися.
Вже сьогодні, після мого прямого включення, ми активуємо перших 5 тем нашої програми, які будуть вести 4 ведучих. Ви почуєте мою вступну зустріч, і ми перейдемо до блоку «Я». В вступній зустрічі я більш детально поясню, які є 4 блоки в цій програмі. Ну, саме блок «Я», блок «Я і ти», «Ми і діти» і «Світ навколо нас». Але ми починаємо саме з блоку «Я». Чому? Тому що для того, щоб дивитися на кого, для того, щоб взагалі створювати сім'ю, для того, щоб жити в подружжі, народжувати, виховувати дітей, на самому початку потрібно подивитися на себе, осмислити, хто я є, як і чим я живу, які мої цінності, яка моя ідентичність, що я за людина, чому саме я така людина, мої відношення до життєвих питань. І саме в цьому блоці ми представляємо цей блок тем. Як я сказав, сьогодні перших 5. Ми плануємо виходити з вами в спілкуванні і в ефір 2 рази в тиждень. Тобто понеділок і в четвер о 20:00. Наступний понеділок я буду знову з вами в прямому ефірі і хотів би проаналізувати ваші відгуки, ваші коментарі, ваші запитання, які, я сподіваюся, ви активно будете писати в коментарях під кожним відео, яке переглянете. Саме на основі ваших запитань ми побудуємо наш прямий ефір в понеділок. Якщо по ходу наших зустрічей буде виникати потреба, я також буду запрошувати додатково експертів, з якими ми будемо виходити в прямі ефіри. Але ось в цих прямих ефірах ми також будемо презентувати наступний ефір. Тобто щотижня ми плануємо активовувати по 2 теми. В понеділок одну і в четвер одну. І таким чином, якщо все буде гаразд, ми в лютому місяці 2023 року зможемо вам презентувати всю програму з 52 тем. Для того, щоб познайомитися більш детально для тих, хто має це бажання з змістом програми, я вас запрошую відвідати сайт програми «Основи сім'ї» за адресою Основи онлайн. Ви бачите цей назву сайту в нашому ефірі, і ми обов'язково в описі під відео також залишимо посилання, яким чином зайти на цей сайт, і запрошую вас його, очевидно, відвідати. Ви бачите, що на нашому каналі вже є чимало відеовідгуків українських педагогів, тому що починаючи з 2019 року ми підвищуємо кваліфікацію українським педагогам, які мають бажання викладати цей предмет в українських школах. Вони проходять навчання підвищення кваліфікації педагогічних працівників і за результатами навчання отримують сертифікати і залишають в тому числі відеовідгуки, своє враження про програму, яку ми вам презентуємо. Ну і це є дуже добре, що ті відеовідгуки якось сформовані на нашому каналі, тому що свідчення саме педагогів, педагогічних працівників, я переконаний, є дуже важливим аргументом до того, щоб відповідально віднестися до цієї пропозиції, яку саме сьогодні ми вам презентуємо. Ми хочемо дійсно послужити всім, кого цікавить питання сім'ї, кого цікавить своє життя, кого цікавить питання народження і виховання дітей. Мушу відразу сказати, що по великому рахунку нічого нового особливо сказати не можна, тому що сім'я, вона сформована віками. Все, що її будує і все, що її руйнує, давно відомо. Але нам вдалося структуризувати і систематизувати цей набутий віками досвід і представити вам, глядачам, красу оригіналу, яка називається «Щаслива сім'я». Представити ті основи, до яких прагне кожен, адже кожен з нас має потребу мати міцні і надійні взаємовідносини. Кожен, який створює сім'ю, прагне мати щасливу сім'ю, прожити щасливо в своєму житті. І статистичні дані, які ми аналізуємо, на жаль, говорять про зворотнє, що не також багато людей в нашій країні можуть сказати, що ми щасливі в своїх сім'ях. Не тому, що люди погано прагнуть, і не тому, що люди мало вірять. Я в свій час, коли займався підготовкою наречених до подружнього життя, то мав можливість і нагоду підготувати понад 6 тисяч пар до подружнього життя. Мушу сказати, що я не зустрічав ні одної пари, яка би створювала сім'ю з метою пізніше її зруйнувати.
Але, на превеликий жаль, статистичні дані саме говорять про те, що більшість українських сімей руйнуються і люди розлучаються. По простій причині, що люди не знають, не навчені, не бачили прикладу, яким чином будується і досягається то умріяне щастя, до якого прагне кожна людина, яка створює сім'ю. В цьому матеріалі ви знайдете дуже багато відповідей. І не хочу більше затримувати вашої уваги, вашого часу, а відразу після нашого ефіру рекомендую вже сьогодні почати перегляд по порядку тих тем, які ми вам презентуємо на нашому каналі. А я особисто буду з нетерпінням чекати ваших коментарів, ваших відгуків, ваших запитань. І вже в понеділок о 20:00 ми знову зустрінемося з вами в цьому прямому ефірі, будемо аналізувати вже пройдений почутий матеріал. Ну а відтак будемо рухатися далі саме за цією схемою, за цими алгоритмами, які я вам презентував. Тож, направду, щиро бажаю вам приємного проведення часу, змістовного проведення часу. Ну і успіхів на цій дорозі, які ми будемо проходити разом з вами впродовж ближчих місяців. До зустрічі!